Дитячі шкарпетки від Pepperts тонкі та високі, лише 18 гривень за одну пару. Лот 3 кг і буде приблизно 94 пари шкарпеток. Вартує 1760 гривень за величезну купу шкарпеток. Будуть представлені в цьому лоті як в упакуванні по 7 штук, так буде і без упакування. Тут по 3 йде, можливо, по 7 буде також без упакування деякі позиції. По кольорам в основному будуть ось такі білі. Подивіться на резиночку, як вона виглядає. Також будуть представлені ось такі кольори, ось такі. Розміри 35, 38, 39, 42. Ось такі. Та ось такі класні з рюшиками, такими дуже стильні, модні. Також ось такі з серденьками, з полосочками однотонні будуть. 18 гривень за пару. Лот 3 кг, це приблизно 94 пари. Вартує 1760 гривень за цей величезний лот дитячих шкарпеток Pepperts. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.